Дональд Трамп заявив, що дуже швидко зустрінеться з Путіним після інавгурації. Майбутній очільник Білого дому додав, що зустрівся б з російським диктатором і раніше, але для деяких речей потрібно офіційно обіймати певні посади. При цьому в Кремлі раніше заявляли, що Путін готовий зустрітися з Трампом без жодних попередніх умов для діалогу. Це РБК-Україна і про те, чого чекати від зустрічі Трампа і Путіна і чим вона може бути небезпечною для України, ми поговоримо з дипломатом, міністром закордонних справ України у 2007-2009 роках, а нині керівником Центру дослідження Росії Володимиром Огризком. Сьогодні Трамп заявив, що є лише одна стратегія закінчення російсько-української війни і що вона повністю залежить від Путіна. То в чому ж може полягати ця стратегія?
Мені здається, це хибна позиція, і вона передбачає, що ініціатива за Путіним. <clears throat> Я вважаю, що ініціатива має бути за цивілізованим світом і в першу чергу за США, за європейськими партнерами, за Україною, які мають спільно протистояти агресії Російської Федерації. Позиція, що все вирішує Путін, вона є від самого початку програшною. І тому я думаю, що нам треба пояснити Трампу і його оточенню, що такою лінією він зажене себе в глухий кут.
А яким чином Трамп може надавити на Путіна, щоб припинити цю війну?
Ну, це, як кажуть, лежить на поверхні. Я думаю, що є два шляхи. Перший – це озброїти Україну до необхідних рівнів. І ви бачите, що вже кілька днів підряд українські сили оборони завдають дуже-дуже дошкульних ударів по російській інфраструктурі всередині Російської Федерації. І це треба продовжити і посилити, і тоді тема, так би мовити, по якій лінії зупиняти війну, буде вирішена сама собою, і ця лінія є державний кордон України 91-го року. А друга лінія – це економічне удушення Російської Федерації. Як би це комусь не хотілося чути, але це другий важливий і необхідний інструмент показати Путіну, що у нього немає просто виходу, що якщо він буде продовжувати цю війну, то його інфраструктура всередині Росії буде знищена, а друге, що його економіка буде розвалена. І тоді він буде дуже великим на розвалинах своєї великої родини. От, власне, це і є два ключових аргументи, які Путін повинен зрозуміти. Але якщо йому будуть говорити про те, що він вирішує, що відбуватиметься, то він таки буде вирішувати.
Нині формат цих переговорів – це той формат, якого дуже сильно боялися в українському політикумі, це про Україну без України. То чим саме можуть бути небезпечні ці переговори ось так?
Ну, ми не можемо заборонити комусь проводити двосторонні контакти, тобто це навряд чи реалістично, навряд чи можливо. Інша річ, що під час цих двосторонніх контактів позиція України була максимально врахована, і що, власне, той самий Трамп, коли він буде говорити з Путіним, щоб він в тому числі говорив і від імені України, тобто був озброєний нашими аргументами, нашою логікою, нашими підходами, і, власне, їх просував для того, щоб Путін зрозумів, що це наша спільна позиція, а не те, що хтось говорить за нашою спиною.
Як ви вважаєте, це можливо те, що Трамп буде певним чином адвокатом України на цій зустрічі?
Я думаю, що якщо він хоче бути великим і увійти в історію як справді лідер, то він не повинен програвати. А якщо він йтиме на поступки Путіну, то це, очевидно, буде ну, 100% програшем. І повірте, Трамп же ж не назавжди в Америці. Там же ж залишаються його опоненти-демократи, які кожен його неправильний крок будуть використовувати навіть не на 100, а на 200%. І показувати пальцем, хто насправді робить помилки. І тоді ідея Трампа, що я зроблю Америку великою, перетвориться в фікцію. І тоді сам Трамп ніколи не буде великим. Так що тут треба розуміти його, в тому числі і особливості його, так мовити, психічного характеру і стану, і на цьому так само грати.
Знаєте, ще Трамп навіть не президент, а від нього вже звучить дуже багато імперіалістичних зазіхань. А в останні дні це Канада, Гренландія, Панамський канал. Чи не може бути такого, що Трамп запропонує великим гравцям, великим країнам, тій самій Росії, Китаю, розділити світ по принципу, який існував, ну, наприклад, після Другої світової, і Україна тоді опиняється у сфері інтересів Росії, а, наприклад, натомість Гренландія дістається Сполученим Штатам?
Ну, ця ідея, вона буде дуже близькою Путіну. Власне, він про це марить весь час, як став на чолі цієї недоімперії, щоб цю імперію відновити і піти навіть далі. Саме тому він висуває претензії, щоб НАТО відкотилося до 97-го року в своїх, так би мовити, формальних кордонах. І це очевидно. Чи піде на це Трамп? Думаю, що хотів би, але не зможе. Ну, тому що, як би там не було, але, ну, знаєте, Трамп в Америці – це не Путін в Росії. Тобто, якщо Путін в Росії – це цар з необмеженими повноваженнями, що хочу, то і ворочу, то в Америці будь-який президент – це все одно просто чиновник найвищого рівня, але який має і повинен діяти виключно в межах закону і Конституції.
І оскільки все-таки США – це демократична система, то всі інші гілки влади одномоментно почнуть тиснути на Трампа, якщо він виходитиме за межі своїх повноважень. І тому сказати, що Трамп буде робити все, що він захоче, ну, це видавати бажане за дійсне. Так, він хоче Гренландію не тому, що там пишуть про якісь корисні копалини і так далі. Я думаю, ця тема поступово все одно буде уходити в бік, тому що насправді людство рухається не до викопних джерел енергії, а зовсім інших. І я думаю, що дуже скоро і нафта, і газ, і всі ці інші речі не матимуть такого принципового значення.
Але ж це ще транспортний шлях, це дуже великий транспортний шлях, перевалочна база ну, на півночі через Арктику.
Тут я вам скажу навіть більше, це в першу чергу, мені здається, питання безпеки. І Трамп про це так само в першу чергу і говорив, що для мене Гренландія – це питання національної безпеки. Правильно. Ну так а що забороняє домовитися з Данією, щоб військова база, яка є у американців на Гренландії, була розширена, чи там була побудована ще одна база, а може навіть дві, ради Бога, і питання безпеки вирішується. Те ж саме стосується і Канади. Якщо є якісь проблеми в зовнішній торгівлі з Канадою, ну так, будь ласка, сядьте і домовтеся, що Канада буде купувати більше у Америки, щоб не було торговельного дисбалансу на користь Канади і так далі. Тобто це всі ті речі, які можна насправді спокійно вирішувати. Але ж Трамп був би не Трампом, якби він ішов саме таким зрозумілим, звичайним, спокійним способом. Трампу треба, щоб його прізвище було в всіх заголовках всіх газет світу і всіх інформаційних джерел. Тому він робить речі, які йому подобаються, щоб про нього говорили що завгодно, крім некрологу. Ви ж знаєте, що це головна теза будь-якого політика. Про мене все, що завгодно, крім згадки, що я вже не я. І все. От тому Трамп діє приблизно такою самою логікою і буде діяти. До цього треба ставитися спокійно і розуміти, що це, можливо, так само підвищення ставок. Він хоче змусити іншу сторону піти на якісь переговори, змусити іншу сторону якось подивитися на ситуацію по-іншому. Ну, ради Бога, але ж тут треба розуміти, що поламати систему міжнародних відносин, яка вона є сьогодні, це означає зробити гірше самій Америці. Оце треба просто Трампу, мені здається, і його оточенню реально пояснювати.
Він це розуміє наразі, як ви вважаєте?
Думаю, що все-таки його оточення, яке зараз формується, ну, воно адекватне, воно досвідчене, воно має розуміння того, що слон в посудній лавці – це погано і для слона, і для лавки. Тому думаю, що десь воно буде його так чи інакше виводити на якусь серединну траєкторію, яка не буде максимально ні вліво, ні вправо, а буде йти оцим визначеним коридором для кожного американського президента. Повторюю ще раз, він не цар і не Бог, він всього-навсього найвищий чиновник.
Після інавгурації Трампа українське МЗС теж очікує на дуже швидку зустріч з Володимиром Зеленським Трампа. Що важливо обговорити на цій зустрічі?
От мені здається, що важливо донести до Трампа, що його плани зробити Америку великою можливі лише в тому випадку, якщо маленькою знову стане Росія. Тут, знаєте, як дві ці судини, які сполучаються. Або Америка велика і Росія маленька, або навпаки, або Росія велика, а Америка маленька. Посередині не вийде. Тобто, тому, якщо він хоче увійти в історію як президент США, який справді зробив внесок в зміну глобальних взаємовідносин, то йому треба довести Росію до стану, коли вона буде ніякою ні у військовому, ні в економічному стані. І тоді головний конкурент, яким його бачить Трамп, Китай, не зможе протистояти США, як він протистоїть США, коли Росія все ж таки залишається фактором міжнародного життя. Тобто треба йти до зменшення впливу свого головного конкурента Китаю через фактичне ну, зменшення, а краще сказати, знівелювання ролі Росії в сучасному світі. І цей крок буде можливим, буде ефективним, тому що сьогодні Росія слабка як ніколи. Попри те, що вона розповідає, що вона може вести війну ще 100 років, насправді у неї ресурсу залишилося на рік-півтора. І от зараз важливо, щоб цей новий погляд Трампа на світ був розумним і був позбавлений оцих російських наративів про її насправді вигадану велич. Щоб йому на стіл поклали ті розрахунки, які показують, що Росії лишилося недовго триматися, і саме через це вона так сильно хоче переговорів. Але переговорів своїми хотілками. Тому, якщо Трамп це нарешті зрозуміє, то тоді, можливо, і його дії будуть адекватними.
Всі чудово пам'ятають заяви Трампа про те, що він закінчить війну, мовляв, російсько-українську буквально за одну добу, за 24 години. Однак останнім часом від його команди звучать вже зовсім інші заяви, що тільки напрацювання плану завершення війни затягнеться мінімум на 100 днів, що Україна має мобілізувати хлопців з 18 років для того, щоб стабілізувати лінію фронту. Про що це говорить? Про те, що його команда стала глибше вникати в цю кризу, як вони називають російсько-українську, і що вони розуміють, що війну так просто цю не закінчити, чи про що?
Ну, це говорить про те, що є Трамп до виборів і Трамп після виборів, є його команда до виборів і після виборів. Тому що до виборів це суцільний популізм, це те, що подобається натовпу, а після виборів це реальність, яка є такою, якою вона є, і яку не можна змінити популістичними закликами і таке інше, і таке інше. Тому тут нічого насправді нового немає. І я думаю, що і від першої цієї розмови чи зустрічі з Путіним, ну, рівним рахунком нічого серйозно не зміниться, якщо це буде зроблено поза інтересами України. Тому думаю, що ми повинні на це дивитися спокійно. Ми повинні зараз продовжувати нашу роботу з оточенням Трампа і самим Трампом. Я думаю, що оці тези, про які ми говорили відносно примусу Росії до миру, вони повинні бути закладені в голову Трампа Зеленським безпосередньо. А з оточенням повинна працювати відповідна команда, яка є, яка розуміє пріоритети і таке інше. Тому Трамп до і після виборів – це різні Трампи, ми це розуміємо, і тут, я думаю, нічого нового насправді немає. Треба просто зараз максимально інтенсифікувати наші контакти з новою адміністрацією і зрозуміти, де ті, так би мовити, моменти, які ще в цій адміністрації не до кінця розуміють, і нав'язувати їм, якщо хочете, своє бачення того, яким чином російська агресія має бути закінчена.
До речі, про команду Трампа. Деякі члени його команди, наприклад, Марко Рубіо, майбутній держсекретар, раніше займали дуже проукраїнську позицію, а потім на догоду Трампу вони дещо дистанціювалися від нас. Як ви вважаєте, ця зміна позиції, вона остаточна, чи потім їхня проукраїнськість зможе знову проявитися?
А це залежить від нас. Якщо ми будемо логічними, аргументованими, і якщо ми, до речі, до цього процесу підключимо наших європейських партнерів, щоб не тільки адміністрація Трампа чула український голос, а щоб вона чула естонський голос, литовський голос, польський голос, ну тобто британський голос, голос наших партнерів і союзників реальних, які розуміють, що таке російська агресія і що таке російська загроза, то тоді ну, важко не дослухатися до цієї позиції в цілому. А що і як відбудеться далі, ну, ми, звичайно, з вами, на жаль, не можемо прогнозувати. Але я повторюю ще раз, я прихильник наступальної зовнішньої політики, коли ми не чекаємо, що за нас хтось щось буде вирішувати, а ми формуємо свій порядок денний.
Знову ж таки, в його команді є люди, які відкрито виступають проти України. Це Ілон Маск, в першу чергу, це його син Трамп-молодший. Чого чекати від цих людей, чи можливо їх якось перетягнути на український бік?
Чи притягнути це питання риторичне, а те, що я про це вже неодноразово казав, зараз лише повторю, я не вірю в те, що два мачо довго зможуть топтатися на одному майданчику. Ну, це, знаєте, як дві господині на одній кухні, навіть дуже толерантне поводження однієї щодо іншої все одно в якийсь момент закінчується. Ну, так просто природа створила особистості, що є речі, де на одному місці має бути один керівник, і цим керівником, безумовно, є Трамп. І я не думаю, що він дозволить довго Маску робити ті речі, які він робити, в принципі, не може. Я думаю, що те, що зараз говорить Маск, це, мені так видається, робить не випадково, а можливо з подачі самого Трампа, який використовує Маска для того, щоб він був тараном з тих питань, які йому, можливо, поки що не дуже зручно виконувати і самому. От тому ця функція поки що Маском виконується, але він же ж його бачив керівником структури, яка буде опікуватися реформуванням системи державного управління. Ну, от я думаю, що пройде зовсім небагато часу, і Маск займеться тим, які функції має мати там, умовно, департамент юстиції, чи сільського господарства, чи ще чогось. Але до питань зовнішньої політики, я думаю, його допускати не будуть. Ну, уявіть собі, там же ж буде і згаданий вами держсекретар, там же ж буде секретар Національної Ради національної безпеки і оборони, там буде спеціальний уповноважений з питань там України і Росії, і так далі, і так далі, крім всіх інших моментів, які стосуються зовнішньої політики. Причому тут Маск? Тоді, якщо я держсекретар, то, вибачте, я держсекретар чи Маск держсекретар? Чи те, що говорить Маск, відповідає тій лінії, яку ми з президентом визначили? Мабуть, що ні. Тому Маск мовчи. Або будь здоров, до побачення. Тобто це швидко перейде на лінії, так би мовити, міжособистісних протиріч, і, ну, я ж кажу, когось доведеться відправити визначати пріоритети Міністерства з питань сільського господарства.
І останнє питання: як Україні залишатись на повістці дня у Трампа, особливо якщо війну не вдасться швидко закінчити і Трамп вирішить застосувати свої миротворчі таланти деінде?
Я думаю, що найкращий спосіб – це робота сил оборони, це знищення російської інфраструктури, це те, що називається винищення російського військового потенціалу. Чим більше це буде зроблено, а зараз, слава Богу, у нас з'являються і власні можливості, тим швидше Трамп зрозуміє, що просто так нашим коштом розраховуватися з Путіним не вийде, і йому це, власне, буде невигідно. Тому, думаю, нам тут треба продовжити нарощування власних військових спроможностей. Слава Богу, компетентні люди кажуть, що такі спроможності у нас є. І, з іншого боку, робити все те, про що ми з вами щойно говорили, а саме просувати свої наративи і, вибачте за це слово, вдовблювати їх в голови тих людей, які поки що сумніваються.
Це РБК-Україна, і з нами на зв'язку був Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ і український дипломат.